Всесвітній день передчасно народжених дітей щороку привертає увагу до викликів, з якими стикаються малюки, що з'явилися на світ раніше терміну. Ініціатива починалася як громадський рух. Він об'єднав медичні спільноти і міжнародні організації. Нині ж подію підтримують у багатьох країнах. Наголошується на важливості якісної неонатальної допомоги. Цей день покликаний нагадати, що своєчасна підтримка здатна суттєво вплинути на здоров'я і життя кожної дитини.
У світі кожна п'ятнадцята дитина народжується передчасно. Передчасно народжена дитина вважається та дитина, яка народилася в терміні гестації від двадцять другого тижня гестаційного віку до тридцять сьомого тижня. А відповідно це із вагою від п'ятисот грам. На сьогоднішній день у нас в перинатальному центрі від дві тисячі двадцятого року у відділенні проліковано більше тисячі дітей. Із них двадцять п'ять відсотків дітей з екстремально низькою масою тіла, тобто це з вагою тисячу грам.
Мисткині з Івано-Франківська представили свої декоративно-прикладні роботи на благодійній виставці в італійському Губіо. Виручені кошти передали на потреби передчасно народжених дітей обласного перинатального центру.
Роботи, ті, що я виконую в своєму стилі, інтерпретовані вже більш під українську, українські орнаменти, українські квіти, калина, маки, ну, українська символіка. От. В цьому заході я приймаю участь вже не в перший раз, от, власне, в святі передчасно народжених діток. Ми починали з того, коли львівські дівчата виставили в інтернеті інформацію про те, що є такий момент, як вони плели восьминіжок.
Знаєте, дитина – це завжди якби продовження роду. І ми хочемо, щоб наші діти це були, це наші українці, це продовження українського роду, це продовження української нації. І так як ми несемо культуру, то ми й несемо народження нових дітей, які будуть продовжувати культуру, розбудовувати е, е, і дбати про Україну.
Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.